Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Звуть мене Наталія. Ось я до вас із такою покупкою. В прошлому відео якось я сказала, що мені потрібна лампа. Не знаю, чому я так сказала, але потім я почала задумуватися, що вона мені справді потрібна. І плюс до всього мене ще очі почали дуже боліти. Не знаю, чи від тої вишивки рушника, тому що там дуже канва біла, і від тієї лампи, що в мене відбивалося світло, і, мабуть, може і тому вина, не знаю. Але ось, як бачите, в мене є покупочка. Дивилася я в YouTube, думала, знайду, бо мені треба було чорну лампу. Я хотіла тільки чорну, але чорної так я не знайшла. Тож, думаю, може комусь це пригодиться відео. Звичайно, відео є дуже багато по цим лампам, ось таким LED-лампам, але чорної нема. Тож, думаю, може комусь треба обзорчик, хтось хоче, може купити собі ось таку лампу, як в мене. І ще в мене було дуже, я думала, ось мені треба 117 лампами LED чи 182, щоб були лампи LED. І все ж таки я вирішила, що хай буде 182. Не знаю, чому я так рішила, <laughs> не можу цього сказати, але ось так я вирішила. Ось. І чому мені треба було тільки чорну, тому що в мене штатив на моїй лампі ось чорний. І я думаю, що вигляду б ніякого не було, якщо б була лампа біла, а штатив чорний. Я так думаю, правильно? Тож я вирішила чорну купити. Звичайно, лампа ця не з дешевих, але зараз подивлюся. Як бачите, це ще в плівці все, як прийшло, так я вам хотіла все і показати. Зараз зніму плівку і покажу вам. Ось така коробка. Подивіться тут, може комусь це треба, що тут пише. І ось тут можете побачити black, чорна. Ну, надіюся, що чорна. Ось. Тому що я не дивилася, навіть можете побачити, що на пошті не дивилася, як вибирала. Є ось такі штативи, вони продаються окремо. Я купила на струбцині.
Ось так вона запакована, можете побачити. Ну і накладна. Кому цікаво, тут ціна. Так, зараз подивимося, що тут входить. Ось так вона включається. Такий включатель у неї. І досить великий кабель бачу. Ось, ну не буду тепер. А все ж таки, давайте та розкручу та подивимося вже. Ось, подивіться. Досить великий. Можете подивитися, яка розетка тут. Ось. Це, мабуть, щоб влага, якщо попаде, щоб вбирало в себе. Ну, і ось сама лампа. Подивіться, яка вона велика. Упакована дуже гарно, можете побачити. Зараз зніму і покажу вам. Ось, подивіться, яка вона велика, ця лампа. Можете подивитися. Ось так. Ось так вона виглядає. Тут буде підсвітка. Подивіться, яка краса. Подивіться, як гарно. Ось така лампа. Ось, чорна. Ну і тут струбцина. Ось така. Це все, що входить цей набір з цією лампою. Боже, дівчата, я така рада. Я дуже рада. Ось тут досить м'яко, щоб на стіл класти цю струбцину, але мені її не треба, я не буду нею пользуватися. І зараз вам покажу, як це все буде вже стояти на місці. Ось можете подивитись, ось така лампа у мене тут була. Ось на такій ножці стояла.
І зараз подивитись, як буде. І я з вами подивлюся, як буде лампа новенька. Хочу вам показати, яка в нас зима гарна. Це давно в нас уже такого сніга не було. Навіть мою гірку не видко, яку я вам завжди показувала. Бачите? Ось такий сніг. У нас то слякоть була, мокро тут на Західній Україні. А зараз ось подивіться, яка краса. Дуже гарно, дуже-дуже. Скажіть, яка у вас зима? У вас теж так гарно, як у нас зараз? Ну, ось можете подивитись, яка на вид ця лампа. Я її шукала в YouTube, уже казала, тому що хотіла побачити, який в неї вигляд, і ось так вона виглядає. Відео вам буду показувати ось тут в коридорі, тому що в тій комнаті, де я вишиваю, там спить моя внучка, і поки вона спить, хочу зняти відео про цю лампу. Ось така вона шикарна, вона мені дуже подобається. Тут у неї, ось тут вона виключається. Три режими включення в неї є. Це ось зараз вам покажу. Ось так, ось так і ось так. Бачите. Надіюся, що мені буде відшивати легко і приємно з цією лампою. Ну, а коли ви виключите, то ж два рази підряд треба нажимати, а ще можна нажати, і вона буде сама от, або приглушувати світло, або більше давати світло. Ось, можете побачити. А ось так виключається. Ось. Ось так виключається. Мені ще незручно, звичайно, я сама ще вчуся з нею працювати, з цією лампою, то щось така вона. Довжина у неї ось тут 58 сантиметрів. Що мені включу її. І ще у виробника цей ободок на лампі був фіолетовий, він мені дуже-дуже читаво сподобався, але мені прийшов із синім. Я дуже надіялася, що буде ободок фіолетовий. Але нічого, ось так вона виглядає. Теж непогано, гарно. Ось такі світодіоди. Зараз вам покажу. Ось подивіться. Ось так.
Світить ця лампа. Ось така вона. Досить жорстко вона піднімається, нелегко. Що мені ще подобається, що тут теж дровтики ось ці, їх не видно. Можете побачити, тільки ось, тільки тут трохи є, і все. Вони сховані. Це желізний каркас, а це пластмасовий. Ось так. Ось подивіться, вона досить важка від попередньої лампи, тож я її підперла на стілець, тому що не видержує ця ніжка желізна, не видержує цю лампу, вона важка для неї. Ну, все одно, коли я буду вишивати, то вона буде стояти в мене за кріслом. І теж так само, якось цим стільцем я підперла, так само буде за кріслом стояти і буде все добре. Що ще я не розчитала, може комусь пригодиться. Ось тут дірка, я думала, вона стандартна у цієї ніжки, але ні, тут треба було робити більшу дірочку. Але з горем пополам <laughs> якось нам вдалося це зробити. Також ось так включається лампа. Вона дуже цікава, дуже гарна, дуже мені подобається. Ось так її обійду. Хочу сказати, що коли вчора вечором, що коли я її включила в перший раз, то в мене такого ефекту не було, як у других дівчат, яких я дивилася в YouTube, що дуже раділи, дуже було гарно, дуже їм подобалося, дуже світить гарно, але в мене такого не було. Щось вона для мене слабо світила, і я думала, що мене виробник трохи надурив. Ось так можна підняти. Ось так. Можете подивитись, вона крутиться ось так, ось так, ось, ось так. Ну, можна собі зробити так, щоб було зручно вишивати. Тож, в мене не було такого ефекту, що, Боже, як вона читаво світить, вау, як кажуть, ефекту вау не було. І я зразу почала роздивлятися цю лампу. Ось я прийшла сюди. Зараз вам покажу, трохи вас буду крутити. Ось так, дивіться, тут подивилася ось сюди на цю етикетку. І тут пише, що є 182 LED-лампочки. 20 Вт. Ось тут 20 Вт.
Ну, я думаю, що непогано. Просто то, я думаю, відразу для моїх очей здалося, що вона слаба. Тому що в мене лампа все ж таки, мені здається, була дуже така ярка, била мені дуже в очі. І я думаю, що ось я трохи повідшиваю і потім вам скажу, як подобається чи ні. Ну що ж, здається, все я вам показала, розказала, мабуть, все, що хотіла. Так, я вам сказала, що тут три рази можна переключати світло, трьома різними кольорами вона буде світити. Холодний, теплий і ще якийсь, я не знаю який, як то правильно кажеться, але була ще лампа з чотирма такими переключаннями світла. Ну, я вирішила, що мені і хватить і три. Я думаю, тому що саме головне світло, яке мені треба, я вирішила, що, мабуть, я буду відшивати під ось таким. Це таке ні тепле, ні холодне. Ось таке світло середнє. Ось так. Ось. Можете побачити ладоні. Ось. Ось так вона світить. Ось така це лампа. Я дуже рада, дуже-дуже, що я маю таку лампу. Надіюся, вона мене не підведе, тому що виробник дає гарантії 3 місяці, але він мені гарантію не прислав. Тож я залишилася без гарантії. Надіюся, що буде все добре з нею, що вона буде мені довго служити. Ось, дівчата, дуже вам дякую, хто подивився моє відео. Може, я трохи розтягнуто розказую про цю лампу, але ж я з голови говорю, нагадуюся, що треба ще сказати, щоб все розказати про цю лампу. Тому що, може, комусь цікаво і хтось хоче собі теж прикупити. Ось так. Будь ласка, порадійте трохи за мене. І якщо вам не важко, то поставте сердечко, якщо вам важко написати мені в коментарях, то поставте сердечко. І, будь ласка, підписуйтеся, багато буде цікавого. У мене буде ще одна покупочка дуже цікава їде. Обов'язково вам її покажу. І, мабуть, на цей рік я завершу з покупочками. Бажаю вам, щоб ваші мрії теж збувались всі, мирного неба над головою. І до зустрічі!